Розгортаємо по всій країні і наш новий проєкт підтримки людей «Пункти незламності». За підсумками цього дня підготовлено вже більше чотирьох тисяч таких пунктів, заплановано ще більше. Якщо знов відбудуться масовані російські удари і якщо буде розуміння, що за години постачання електрики не відновити, то активується робота пунктів незламності. Там усі базові послуги – це електрика, мобільний зв'язок, інтернет, тепло, вода, аптечка. Абсолютно безкоштовно і цілодобово. Пункти працюватимуть обов'язково при всіх обласних та районних адміністраціях, також при школах, будівлях Де Ес Ен Ес тощо. Вже працює спеціальний сайт незламність крапка гов крапка ю а, на якому розміщена мапа таких пунктів по всій країні, вона постійно оновлюється. Важливо вже зараз подивитись, де є такі пункти у вашому місті, у вашій громаді, та слідкувати за оновленням мапи найближчими тижнями, поки будуть додаватись нові пункти. На сайті та в усіх пунктах незламності можна буде дізнатись, де працює найближче А З С, банківське відділення, аптека, магазин. Всі ми маємо бути готовими до будь-яких сценаріїв, враховуючи, які терористи воюють проти нашого народу і що вони намагаються зробити. Місцевій владі поставлено завдання забезпечити інформування людей про наявність пунктів незламності. Це має бути дуже просто. В будівлях органів влади, в аптеках, магазинах, поштових відділеннях має бути інформація про те, де людина може знайти підтримку у випадку тривалого відключення енергії. І дуже важливо, що до цієї нашої ініціативи вже приєднується також і сумлінний бізнес. Дякую усім підприємцям, які вирішили зараз підтримати суспільство і роблять свої бізнес-об'єкти також пунктами незламності з генераторами, старлінками, з водою та іншим. І, будь ласка, зверніть увагу, що на нашому сайті незламність крапка гов крапка ю а є спеціальна форма для представників бізнесу, які хочуть приєднатись і стати пунктом незламності для українців. Впевнений, допомагаючи один одному, всім разом зможемо пройти цю зиму.